На престижному чемпіонаті «Український тенісний тур» в одиночному розряді перемогу у віковій категорії до чотирнадцяти років здобула львів'янка Анна Мартем'янова. Це велике досягнення нашої землячки, яке вартувало їй понад семи років виснажливих тренувань і немалих фінансових затрат. Підтримати перспективну тенісистку зголосився Ростислав Мельник, який, до слова, і сам захоплюється цим видом спорту, а нещодавно ще й очолив Федерацію тенісу у Львівській області.
Львівщина дуже багата на таланти в великому спорті. Ані ми допомагаємо чим можемо для того, щоб вона досягла максимальних результатів в великому тенісі в Україні. Тому побажаємо їй в її в майбутньому великих перемог і успіхів в турнірах великого шлема.
Для юної спортсменки участь у змаганнях – це можливість побудувати успішну кар'єру і завоювати нові перемоги для Львівщини.
Я просто розумію, що в мене буде попереду турніри, і мені треба дуже добре до них підготуватися.
На сьогоднішній день, після перемоги на кількох представницьких змаганнях, вона посідає вже друге місце в всеукраїнському рейтингу і, в принципі, має всі можливості для того, щоб бути кандидатом в збірну України.
Та перемогам дівчини найбільше радіють батьки, а ще згадують, яким важливим стало знайомство із новим спортивним меценатом.
Дуже дякуємо Ростиславу Мельнику, що він нам дав таку можливість. І Аня виграла дуже важливий турнір.
У той час Федерація тенісу Львівщини продовжує працювати над створенням максимально сприятливих умов для розвитку юних спортивних талантів.